Новорічну виставу, грамоти та солодкі подарунки отримали під ялинку від управління Державної автомобільної інспекції області учасники обласного конкурсу малюнку на знання правил дорожнього руху. Нагороджували переможців в театрі імені Садовського.
Сюди запрошені діти з Гайсина школи-інтернат, які були переможцями всеукраїнського конкурсу юних інспекторів дорожнього руху. Вони будуть показувати театралізований урок, як правильно себе вести на вулиці. І також ми підведемо підсумки обласного конкурсу малюнку, якого ми оголосили були в листопаді, і він закінчився дев'ятнадцятого грудня. Запрошую на сцену гайсинську команду під назвою «Сигнал». Ви готові? Будь ласка.
Ми і виступ наш навчить обережності хай усіх вас. Ми ЮІД!
Є на світі книжка незвичайна, має кожен знати її суть. Всім цікава, мудра і повчальна. Правила дороги в ній живуть.